Житловий комплекс комфорт-класу Gravity Park знаходиться в одному з найбільш мальовничих і зелених куточків Києва. Дихати свіжим повітрям Святошинського лісу, гуляти з родиною біля озера Верховина і Святошинським озером. У мешканців Gravity Park під рукою буде навіть справжня пляжна зона. Разом з цим житловий комплекс зовсім близько до метро. До станції Житомирська всього 2 кілометри. Поруч великі супермаркети. Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал, щоб отримувати свіжі новини з будівництва. Тут, в оточенні соснового лісу, зведуть багатофункціональний комплекс комфорт-класу з 13 будинків. В апартаментах на перших поверхах власні тераси, де приємно проводити вечори за чашкою ароматної кави. На останніх поверхах стелі більшої висоти. Всі тераси та балкони мають велику площу. В апартаментах забудовник влаштує радіатори, лічильники, вікна з двокамерними склопакетами, металеві протиударні вхідні двері. Житловий комплекс Gravity Park спроєктований за принципом «місто в місті». Під рукою власний торгівельно-розважальний центр з торговими галереями, кінотеатром, дитячим розважальним центром. Також, не виходячи із комплексу, ви зможете відпочити і розслабитись у власному спа-комплексі із 4 басейнами, який відкриється на території. Але і це ще не все. В Gravity Park відкриється власний ресторан із видом на зону відпочинку. На території прогулянкові алеї, спортивні майданчики, зони вигулу домашніх улюбленців. На перших поверхах обладнані лапкомийки. Для найменших – власні школа і дитячий садок. Для водіїв – підземний та наземний паркінги. Житловий комплекс Gravity Park.